Урок четвертий. Спрощення груп приголосних. Про що будемо говорити? Спрощення в групах приголосних на письмі і у вимові. Спрощення в групах приголосних лише у вимові. Спрощення не відбувається, ознайомимося зі словами-винятками, а також потренуємось розв'язувати тестові завдання. Отже, спрощення в групах приголосних на письмі і у вимові. Спрощення відбувається. У групах приголосних жидини, зидини випадає д. Наприклад, виїздити – виїзний, тиждень – тижня. В наступній групі приголосних ситили, ситини випадає ти. Наприклад, щастя – щасливий, честь – чесний. Третє. У групах приголосних зикини, сикини випадає к при творенні дієслів із суфіксом ну. Наприклад, бризк – бризнути, тріск – тріснути. У групі приголосних силини випадає ли. Масло – масний, ремесло – ремісник. У групах приголосних ридици, риници випадає ди. Наприклад, сердечний – серцевий. Також спрощення відбувається у групах приголосних ситини на сини, ситили на сили. Наприклад, перстень – персня, честь – чесний, пристрасть – пристрасний. Звертаємо увагу, що спрощення не відбувається у таких словах. Це слова винятки кістлявий, пестливий, хвастливий, хваснутий, зап'ясний, у яких ти зберігається і на письмі, і у вимові. А в числівниках шістнадцять, шістдесят, шістсот п'ятдесят звук «ти» у вимові випадає, але на письмі залишається. Пам'ятаємо прикметники, якщо вони утворені від іменників іншомовного походження на сити, контраст контрастний, баласт баластний та інші, спрощення не відбувається. Для того, щоб запам'ятати слова винятки, пригадуємо, пам'ятаємо свою руку. І коли ми дивимося на кулачок, ми дивимося на кісточки, це кажемо кістлявий. Коли ми дивимося на зап'ястя, зап'ясний, на долоньку хвастливий, пестимо руку пестливий, хворосняк запам'ятовуємо, а також числівник шість і ті числівники, які утворюються шістнадцять, шістдесят, шістсот. Наступна група приголосних – це сикини, зикини і шичики, у яких відбувається спрощення на сини, зини, шики. І у вимові, і на письмі. Наприклад, тиск – тиснути, блиск – блиснути, брязк – брязнути та інші. Немає спрощення в таких словах, як випускний, пропускний, рискнути, вискнути від іменника виск, тоскно, скнара, скніти, бризкнути і споріднених.
Спрощення відбувається в словах тижня – тижневий, яке утворилося від іменника тиждень, проїзний – виїзний із коренем їзд, їзда, спрощення відбувається, серце від сердець, ченця у родовому відмінку від чернець. Спрощення лише у вимові. Звертаємо увагу на такі сполуки приголосних звуків, як сити-си, у вимові ми вимовляємо як сі. Наприклад, шістсот пишемо шістсот, а вимовляємо шістсот. шістдесят вимовляємо шістдесят, так? Сполуку ситичи вимовляємо як щи, невіщи. Сполука ситици як сці, артистці, хоча писати потрібно артистці. Сполука приголосних сити-сіки ми вимовляємо як сіки, туристський. Нти-сти як нсти, одне ти випадає. Наприклад, агентство. Сполука нти-сіки вимовляємо як ски, наприклад, гігантський. Спрощення не відбувається. Звертаємо увагу на слова, запам'ятовуємо їх. Це зап'ясний, кістлявий, пестливий, хвастливий, хворосняк, шістнадцять, а також похідні від них. Наступне прикметники, які утворені від іменників з іншомовного походження за кінцевим сти, наприклад, баласт – баласний, форпост – форпостний. Наступна група приголосних ситици, ситичи, ситиськи, нсити-сіки, нтистви. Наприклад, артист – артисті, студент – студентський, агент – агентство. І у словах вискнути, випускний, пропускний, тоскно, скнара, скніти. Розв'язуємо тестові завдання. Перше завдання. Спрощення у групах приголосних на місці пропуску позначається на письмі в усіх словах рядка. Читаємо перший рядочок. Блиснути, улесливий, очисний ремісник. Бачимо, що в цьому рядку немає слів винятків, немає прикметників, які утворилися від іменників іншомовного походження, і спрощення відбувається. Але перевіряємо себе далі. Рядочок Б. Проїзний, хруснутий, баласний та вісник. Звертаємо увагу, що прикметник баласний утворився від іменника баласт іншомовного походження, і тому ти пишемо. Наступний рядок В. Доблесний, якісний, хресний, випускний. Пригадали слово випускний.
Це слово виняток, ми його запам'ятали і пишемо через літеру К. Безшелесно, гігантський, виїзний, обласний. Гігантський утворився від гігант, сполука н т сіки пишемо через ти. Рядочок Д. Корисний, заздрісно, хворосняк, тріснути. Слово хворосняк виняток записується з літерою Д. Спрощення не відбувається. Отже, правильна відповідь – рядочок А. Наступне завдання – спрощення приголосних позначається на письмі в усіх словах рядка. Рядок А. Пристрасний, щасливий, шістнадцять, об'їзний. Звертаємо увагу на числівник шістнадцять, де спрощення не відбувається. Рядок Б. Захисник, студентський, корисно, обласний. Прикметник студентський. В цьому слові ми бачимо сполуку нити сіки, спрощення не відбувається. Водоочисний, свиснути, персні, корисливий. У всіх словах спрощення відбувається. Перевіряємо далі. В рядку Г ми звертаємо увагу на іменник агентство. Сполука н т с т в, спрощення в цьому слові не відбувається. Наступний рядочок Д. Капосний, контрастний, доблесний, тижневик. Звертаємо увагу, що є прикметник контрастний, який утворився від іменника іншомовного походження контраст, який має кінцеві сити, спрощення в цьому слові не відбувається. Правильна відповідь – рядочок В. Читаємо далі завдання. Правильно написані всі слова в рядку. А. Рідкісний, ненависний, захисний. Бачимо, що слово захисний потрібно писати без «т», тому що в цьому слові відбувається спрощення. Б. Форпостний, пісний, кількісний. Форпостний утворився від іменника форпост, отже, ти залишається. Пісний відбувається спрощення, кількісний відбувається спрощення. Правильна відповідь – рядочок Б. Наступний рядок В. шістсот, кислявий, студентський. Студентський потрібно писати через «ти», тому що сполука не ти сіки, спрощення в цьому слові не відбувається. Улесливий, цілісний, шелеснути. Звертаємо увагу на слово цілісний, в якому відбувається спрощення, і ми забираємо ти. Тріснути тижневий контрастний, сполука жидини спрощується на сполуку жини, ди забираємо. Правильна відповідь – рядочок Б.
Наступне завдання. Спрощення в групах приголосних треба позначати на письмі в усіх словах рядка. Баласний, пізній, міжобласний. Баласний, записуємо ти, так як утворилось від слова баласт. Гігантський, щасливий, заздрісно. Записуємо гігантський, бо утворилося від гігант, сполука нитиськи. Буревісник, форпостний, радісно, форпостний від іншомовного слова форпост. Пишемо ти. Серце, тижневик шістнадцять, в рядочку Г, числівник шістнадцять записуємо з літерою Т. Далі читаємо чесно, корисливий та шелеснути. У всіх словах відбувається спрощення. Правильна відповідь – рядок Д. Наступне завдання – позначте рядки, у яких в усіх словах спрощення в групах приголосних позначається на письмі. Рядок А. Пізній, гігантський, безсовісний, баласний. Звертаємо увагу, що в цьому рядочку є слова гігантський, у якому сполука нитиськи, та слово іншомовного походження баласний, де ми записуємо ти. Отже, цей рядок не підходить. Ціннісний, виїзний, швидкісний, перехресний. Всіх у словах відбувається спрощення. Тут немає слів винятків, немає слів іншомовного походження або зі сполуками нити, ситиви. Отже, правильна відповідь Б. Наступний рядочок. Заздрісний, кістлявий, борозна, улесливий. Бачимо, що є слово виняток кістлявий. Рядок Г. Тижневий, пристрасний, чесно, міжобласний. Тижневий відбувається спрощення жидини на жини. Пристрасний, ситини спрощується на сини. Чесно від честь ситини спрощується на сини. Ситини так само спрощується на сини. Отже, і в рядку Г відбувається спрощення. Далі волосний, особистісний, злісний, капосний. Так само у всіх словах відбувається спрощення і рядок Д підходить. Наступний рядочок Е. Зап'ясний. Пригадуємо, що це є слово виняток, спрощення не відбувається. Очисний, захисник, буревісник в наступних словах спрощення відбувається, але через слово зап'ясний, відповідно, рядочок Е нам не підходить. Звісно, блиснути, пестливий, щасливий. Бачимо, що в цьому рядочку є слово пестливий, це слово виняток, де спрощення не відбувається. Отже, в нашому завданні є три правильних відповіді. Це рядок Б, Г та Д.